Діти, до нас за допомогою звернулось мишеня Круть. Вони з братиком мишеням Верть вирішили відвідати парк, пограти, але Круть загубився. Давайте йому допоможемо. Від їхнього дому веде дві стежинки, одна до парку, інша до лісу. Як ви гадаєте, яка з них веде в парк? Подивіться уважно. Так, стежинка з жовтими трикутниками. Як ви це зрозуміли? В парку більше квітів, вірно, а в лісі більше дерев. Молодці. Давайте ж знайдемо вертя. Подивіться уважно, чи є він на цій ділянці? Ні, немає. А на наступній ділянці є? Так, а де ви його побачили? Біля рожевих квітів. Молодці. Діти, мишенята дуже люблять гратися. Ось вони побачили в парку лабіринт. Давайте допоможемо пройти його. Для цього потрібно підказувати, куди йти. Праворуч, ліворуч, вгору чи вниз. Готові? Куди тут йти мишеняті? Вгору, вірно. А далі куди? Ліворуч, молодці малята. Подивіться, куди далі йти мишеняті. Вниз, вірно, молодці. Далі воно повинно пройти ліворуч, так. Тепер вгору, правильно. Зараз праворуч, молодці. Тепер вгору, вірно. І ліворуч, і залишилось трошки вгору, вірно, молодці малята. А куди ж ми з вами потрапили? Подивіться. Що ж це за двері такі? Щоб вони відкрились, потрібно відгадати код. Код заховався у геометричних квітах. Давайте його розгадаємо. Для цього потрібно у кожній квітці знайти зайву геометричну фігуру. Подивіться, яка зайва тут? Круг, правильно, тому що інші фігури овали. А в цій квітці яка зайва? Вірно, червоний квадрат. Молодці малята, інші жовті. Ця квітка, подивіться, яка зайва фігура? Трикутник блакитний, інші зеленого кольору. І остання квітка, яка зайва фігура?
Вірно, овал. Інші фігури мають кути. Давайте з вами перевіримо, чи вірно ми підібрали код. Так, ми з вами молодці. Двері відчинились, і мишенята можуть спокійно вирушати додому. І ми з вами прощаємось. До нових зустрічей, малята!